Зараз через декілька хвилин розпочинається гра команди Ковельчанка проти господарів сьогоднішнього турніру команди Маневичі. Каміла, через передачу, все через передачу. Зараз розпочинається гра команди Ковельчанки проти господарів Маневичів. Зустріч капітанів. Привітання. Команда Ковельчанка в дуже гарному настрої розпочинає гру проти господарів. Наразі м'яч господарів Маневичів. Перехоплення від Романюк Ангеліни. Незрозуміла трішки передача. Ангеліна Демічук дістає м'яч. М'яч господарів чудово прокидає, але Романюк дістає і вибиває м'яч в аут.
Мене Даша. Мені.
Аут господарів Маневичів. Перехват. Трішки страшно тут стояти. М'яч може в будь-який момент попасти. Перехоплення від Олещук Мілани. Знову м'яч в господарів. Перехоплення від Ангеліни Дем'янчук і дуже чудова атака. М'яч попадає в штангу. І ще, ще, ще удари по воротам завдає Логунова Каміла. На жаль, на жаль, немає гола. Чудова, чудова атака. Чуємо підтримку від, е, на користь Ковеля. Удар, удар від Ангеліни Романюк. Воротар, воротар дістає м'яч. Але м'яч все одно залишається в місто Ковеля. Чудово, чудово Ангеліна Дем'янчук прибирає. На жаль, на жаль. Не вдається далі пройти. А от на користь команди Ковельчанка. Поруч з м'ячем Романюк. Романюк б'є діагональ на Камілу Логунову. Дуже така, я б сказала, небезпечна передача і завдає удар команди Маневичів. Але все обійшлося. М'яч лишається в команди Ковельчанка. Знов, знов передача, чудова, чудова передача, розрізна. Каміла, Каміла з м'ячем, Каміла ще, ще прота... І, на жаль, знов, знов дуже чудова, чудова атака. Чудова передача від Ангеліни Романюк, чудове виконання Логунової. На жаль, на жаль, м'яч не залітає у ворота. Зараз будуть пробувати вести атаку команди Маневичів, але їм не вдається, м'яч залишається в команди Ковельчанка. І Ангеліна, Ангеліна за аут завдає удар. Здо... Чудово, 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 чудова, чудова атака. Чудове виконання аута. Мілана Олещук хотіла забити головою, на жаль, їй не вдається. Незрозуміла, незрозуміла передача Ангеліни Романюк, трішки пожежа в них стається, але все одно м'яч лишається в господарів.
Мі... Веде, веде м'яч команда Маневичів, але далі нічого, нічого немає, нічого страшного. Ще одна передача від команди Маневичів, можливо, атака, але, але, але Романюк грає дуже чудово, і м'яч залишається в них. А, ні, ні, на жаль, на жаль, Маневичів. Відкритий другий номер, ніхто його не криє, але все обійшлося. І атака, чергова атака від команди Ковельчанки. Передача від Олещук в спину Камілі. На жаль, на жаль, можливо, була чудова атака, чудова передача. Був вихід два один. І тепер атака в команди Маневичів. Тут, тут перехоплення йде і ще одна атака від команди Ковельчанки, але перехват. Тут ми бачимо, лежить гравчиня команди Маневичів. Можливо, якесь зіткнення. Зараз бачимо, надають допомогу медичну гравчині. Чудова підтримка для Ковельчанки. Бачимо, гравчиня не зможе продовжити матч. М'яч в Маневичах. Чудове розвернення. Чи буде атака? Чи буде удар? Так, є удар, але не в ворота. Мілана вибиває м'яч. Трішки, трішки, трішки не хватає Камілі, щоб його зупинити. М'яч, м'яч від воріт. Трішки бачимо невдоволення Логунової. На її думку, мав бути кутовий. М'яч в Романюк. Передача, передача, передача йде, але там, на жаль, нікого нема. Нема нікого. Четвертий номер постійно відкритий. Він набирає, це лідер команди. Всі передачі на неї, удар, але відбиває Мілана. Передача на Романюк. Передача, передача всередину, дуже небезпечна. Можливо, буде небезпечна атака від команди Маневичів. Але ще, ще знов, знов четвертий номер сам і чудово, чудовий сейв від Мілани.
Чергова атака команди Ковеля. Кутовий на користь Ковеля. Дуже цікава гра, ми бачимо. Моменти є і в тієї, і в тієї команди. Будемо бачити, що придумує Ковель. Розіграли, і м'яч попадає до рук воротаря. Закидає, закидає на гравчиню Маневичів. Але тут далі нема, вона ледь-ледь його достала. Спокійно тримає м'яч Романюк. Дем'янчук набирає в лінію. Набирає в лінію, качає всередину. Тут є Каміла Логунова, але гравчиня забирає м'яч в неї. Знов четвертий, четвертий номер. Тут не встигає Мілана. Не встигає Мілана, але м'яч від воріт. Діагональ. Невдала, невдала подача від Романюк Ангеліни. М'яч в Маневичах. І знову можлива атака від команди Маневичів. Удар. Немає. Немає гола. Дем'янчук, передача на Мілану Олещук. Бачимо аут. Зараз Ангеліна Романюк. Ой, вибачаюсь, Дем'янчук. Кидає, кидає далі. Але там нікого спереду немає. Не, не докінчена атака. Атака Маневичів. Набирає другий номер, набирає в лінію. Передача. Тут а, передача на Дем'янчук дуже небезпечна. Дуже небезпечна передача була. Дуже. Трішки пожежа, пожежа в команди Ковель. Але відбивається, але далі, далі. Нема. Нема продовження. Знов другий номер приймає м'яч. Знов, знов набирає, але тут вже Мілан дістає її. <clears throat> Знов, знов, тут без гравця, без гравця грають. Дем'янчук грає без гравця, пропускає гравця і атака, чергова атака Маневичів, але Логвинюк набирає м'яч, набирає. Чудово, чудово, якби раніше дати передачу. <clears throat> Романюк завдає удар по воротам вище. Потрібно попадати. Половина матчу вже зіграна на рахунку нуль нуль. І чергова атака від команди Ковель. Тут трішки неточна передача. На мою думку, потрібно було давати скидку назад.
Знов чергова атака від команди Маневичів. І дуже чудова передача, але тут Логвинюк на місці. Б'є по ногам. Б'є по ногам. Удар. Удар, черговий удар від команди Маневичів. Але тут на місці Мілана. Знов ще один удар. Мілана на місці. Робить чудовий сейв. Справді, Мілана дуже виручила свою команду двічі. Штрафний удар. Штрафний удар на користь Маневичів. Був поштовх в спину. Мілана, стань перед м'ячом. Ангеліна з гравцем. Мілана, Мілана, станьте двоє в стінку. Мілана, постав стінку собі зручно, впе- закрий. Тут ми бачимо не удар, а передача йде. І удар по воротам. Передача на Дем'янчук. І ні, вже тут вже було закрито. Трішки не недоречна передача була. Там вже все прикривало. Удар. Черговий удар. Перекладина. Перекладина. Пожежа. Пожежа в Романюк Ангеліни. Трішки вже вона дуже незадоволена. Романюк. Дуже всі нервові, але потрібно заспокоїтися, забивати гол і спокійно грати далі. Ще є час. Дай Мілані! Тут йде передача вперед, чудова, чудова передача, але Меланія, на жаль, на жаль. Тут йде ближньому передача від команди Маневичів. Передача на четвертий номер. Команда на другий номер. Але другий номер втрачає свій м'яч. Каміла, в діагональ, Каміла! Ну, чудова, чудова передача, на мою думку, від Романюк Ангеліни. На жаль, там нікого нема. Чудова була передача в діагональ, але Каміла Логунова не біжить. Треба забивати. Дуже втомлені дівчатка, дуже жарко. Сьогодні на дворі атака, атака чергова від команди Ковель. На жаль, на жаль, ми продовження не бачимо, не бачимо удару по воріт. М'яч доходить до Мілани. Романюк розпочинає чергову атаку. Не, не, незрозуміла передача пішла в лінію, м'яч вийшов в аут. Відбір від Міланії. Там, там, там треба бути, там помиляється. Дев'ятий номер команди Маневичів. І кутовий на користь команди Ковель. Потрібно забивати. І, і, і удар! Нема, нема нікого на добиванні. Мала бути Лущук Мілана, але вона стояла. Вона стояла. І ще, ще щось будуть пробувати, але вже м'яч у Маневичів.
Романюк на місці, Романюк на місці, спокійно, спокійно бути треба. Зупинити м'яч треба і дати Камілі, Камілі дай! Мілана чудово проривається і, і, і. Потребувала передачі на дальню штангу, там вже стояла Логунова Каміла, була готова. Ну нічого, дівчата демонструють чудову боротьбу. Грати, грати до свістка. Меланія трішки теж нервова. Чудова, чудова атака від команди Ковель і удар! І, і добивання, добивання. Дуже чудова атака від команди, від команди Ковель. Чудово, чудово розіграли. Чудово розіграли команду Ковель. Чудові передачі зв'язали. Романюк, Олещук, дуже чудово. Все чудово. Супер просто. Чу... Ну, заради такого ми дивимося футбол. Іде передача вперед, іде передача вперед, але Каміла, Каміла не готова. Воротар помиляється, то потрібно було добігати. Добігати, бігти. Ще хвилин п'ять грати. Знов незрозуміла передача від Романюк. <clears throat> Треба ще, треба ще. Була чудова можливість, була чудова атака, яку ми бачили дві хвилини назад. Але, на жаль, без гола. Без гола Каміла набирає, Каміла, Каміла до кінця бореться. І, і тут, а тут двоє її з двох сторін зажали. І Каміла, на жаль, опиняється на газоні. Каміла продовжує гру. Так, Каміла продовжує гру. Треба, треба, до, кам, треба догравати, треба, ще небагато часу лишилось, тяжко, жарко. Але треба, треба, і, і, так, так, чергова атака від команди Ковель, і Олещук забиває гол. Чудово, чудово просто. І на рахунку стає один нуль на користь команди Ковель. Чудова атака від команди Ковель. Чудове виконання Мілани Лощук. Невже ми сьогодні побачили гол? Просто чудово. Що потрібно ще? Потрібно ще забивати, забивати. Атака, атака від команди Маневичів. Романюк, ти не заспокойтеся. Аріна хотіла дати передачу в лінію, на жаль, перекривається вже лінія.
Потрібно бігти, потрібно бігти, потрібно добігати, потрібно догравати. І, і, удар, удар від Каміли Луганової. На жаль, на жаль, не попадає в створ воріт. Ну, нічого страшного немає. Знов, знов. Четвертий номер отримує передачу. Його ніхто не криє, він сам всередині. Потрібно їй не давати. М'яч спокійно, спокійно бере в руки Мілана. <coughs> Вибачаюся. Трішки, трішки всі нервові. Потрібно заспокоїти гру. Так, другий, другий. Каміла, Каміла дограває, Каміла дограє. Чудово, чудово. Відбір в Аріни. Передача на Ангеліну Демідчук, але Ангеліна не побігла. Не повірила, що їй туди передача піде. І, і можливий відбір був від Каміли Логанової. Вона бачила ту передачу, але не встигає. І зараз кутовий. Так, кутовий на користь команди Ковель. Ще приблизно грати дві хвилинки. І ще потрібно забивати. Дуже мінімальний рахунок. Потрібно перемагати, потрібно вигризати ту перемогу. Каміла виконала удар. Вилетів за межі поля м'ячик. М'яч від воріт. Так. М'яч від воріт. Чи кутовий? Бачимо, суддя свистить. М'яч залишається команди Ковель. І ще, і ще, можлива атака. Бачимо, суддя дивиться на час. Можливо, вже кінець. Є! Так, так, є. Ще один гол. Чудово. два нуль. Все. Все, кінець матчу, і команда Ковель перемагає команду господарів з рахунком два нуль. Щиро вітаємо нашу команду з перемогою і до зустрічі.